Всім привіт! Продовжуємо наше запечене качечки, яке було перерване. І так, моя качка запеклася, тому покажу вам результат. Ось так ось. Ага. Апельсинчики мають такий <laughs> чорненький колір, але просто наступного разу, можливо, їх не варто класти. Подумаємо над цим варіантом. Прибираємо.
The truth behind your paper thin disguise. I could let your pride moments like photographs I'll never show.
І оба. Ось так.
Every gesture that you make when you think nobody's
М'ясо вийшло дуже ніжним, бо запікалося при температурі 150 градусів.
chapel services of one. Do you know that I'm here? Do you feel me watching you?
Ось воно дуже легко відділяється.
Do you know that I care?
Можна сказати, що воно розпадається на волокна. Тому при низькій температурі воно запікається дуже чудово.
Why do I need to know your beating heart? When the walls come down,
Тепер приготуємо салат.
I'm the witness to your sacred heart. Glass houses and stone hearts, we're breaking each other slowly. Glass houses In stone hearts, I'm breaking myself completely.
У мене будуть листя салату тут. Я вже все помила, тому ось так ось. Листя салату я не ріжу, я його просто ось так ось довільної форми.
Glass house where
Ось так просто розриваю.
nothing's new.
Салат буде помідорчик, огірок і болгарський перчик, трошечки цибульки.
I open my eyes, not flesh, but where
Привіт, як справи? Качку приготувала, бутерброди з оселедцем. Ти ж жартуєш? Ні, я не жартую. Я, до речі, на ці бутерброди дуже довго дивилася і чомусь не готувала їх. Ну, для мене це було незвичне поєднання. Тому, але після того, як я покуштувала, мені дуже сподобалося. Ти любиш оселедець, адже це справжнє джерело омеги. Ось моя дитина підказує, що це джерело омеги. <laughs> Але він дуже не полюбляє в мене це джерело омеги. Тому. Так, мені потрібен ніж. Мур. Це мій кіт прийшов. Так, підожди. Ти також прийшов на дегустацію. Це вже штовхається. Я найкраща людина в його житті. Ти ще той домашній улюбленець.
Who names the eternal, the body of knowing,
Помідори можете порізати, як вам зручно, до вільної форми. Немає якихось особливих вимог, скажімо так.
reaching me.
Це вже, можна сказати, закінчуються мої домашні помідорки. Сезон, як то кажуть, на фінішній прямій. Ось так нарізаємо, нарізаємо. Я не люблю оселедець більше за брокколі. <laughs> Ось, бачиш, ти вже розумієш, що ти щось більше любиш, щось ні. А якби це була червона рибка, ти любиш червону рибу? Червона риба тобі смакує?
Rain against the window storm against the
Цікаво, чому діти так не люблять? Моя дитина також.
Can't see
Мої діти також не люблять оселедець. Чому так не люблять? Я в дитинстві любила оселедець і зараз я його люблю.
beneath my feet.
І асоціації саме з зимою.
What you see in me.
Оселедець, картопелька відварена. Ну реально то смачно.
Calling up, calling up. Citrus
Маринований огірочок.
on my lips, on my lips. I'm watching you watch me through the reflection. I'm watching you watch me. Need your attention. I'm watching you watch me. Can't hide my intention.
Так, тепер у мене два огірка. Один огірок у мене йде в салат, а інший огірок піде на бутерброд, на канапку, на бутерброд з оселедцем.
Piano bench not a prayer. The rhythm of the things I can't defend.
Насправді бутерброди
Pain bubbles rising.
готуються блискавично, особливо, якщо вже у вас почищений оселедець. Ну, у мене він почищений, я його чистила сьогодні зранку на стрімі, тому в мене вже все готово. Це, мабуть, буде розділю, буде занадто крупно. На салат я ділю наполовину
I'm watching you watch me reflection.
свої шматочки огірочків.
Watch me, your attention.
Так.
I'm watching you watch me.
Can't hide my intention.
Моя цибулька помита. Дістаємо. Ось так ось. Цього буде мені достатньо. Накриваємо. Дуже зручно так зберігати зелень, вже помито, зберігається вона доволі довго, і коли потрібно приготувати, раз, два і готово.
And I'm breathing with it too. All my secrets in the open, all my walls transparent through. Wind is stripping every layer that I thought I had to keep. Now you see me, really see me, and I'm falling off the deep. I'm watching you watch me through the reflection. I'm watching you watch me.
Ось так.
Need your attention. I'm watching you watch me.
Тепер я приготую заправку. Я беру домашня олійка в мене. Додаю я чайну ложечку і ще половинку. Ось так. Тепер я додам трошки апельсинового соку.
I'm watching you watch me.
Заправка може бути і просто з олійкою.
I'm watching you watch
Все, як ви хочете, як ви любите. І додам трошки гірчиці. Буквально ось так ось. Додаю. Зараз перемішаю все це і посолю ще. Зараз сюди добавлю і сіль. Якщо буде мало, то додам. Ось така заправка в мене сьогодні. Перемішуємо. Можна, до речі, додавати не апельсин, а лимон. Буде також дуже смачно. Можна додати фету або просто кисломолочний сир, він же творог. Також буде смачно.
А я згадала, зараз я ще приготую до своєї качечки ще соус. Він готується буквально 3 хвилини. Угу. Так, мій салат готовий. Зараз, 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 одну хвилиночку. Мене тут кіт переслідує. Мурмяу, мурмяу. Ти хочеш куштувати? Ага, знайшла свій кріп. Ти таке не їси. От чесно, не їси. Так. Одну хвилиночку і ми продовжуємо. Для соусу до качки я візьму сметану, йогурт і буквально 2 ложки майонезу. Додам туди часничку і трошки кропу. Так, мій кріп. Мурмяу. Ти дуже любиш, да, я знаю, ти любиш нас.
Bent hanger hooked like a question mark. Overcoat steam by the door. Orange peel bite on my tongue. Hot metal on the floor.
Мурмяу. Так, ось так.
I
2 ложки. Раз. Додаємо йогурт. Ай. Так. Часничок. Я буду додавати один зубчик, більше мені не потрібно. Червона риба годиться більше для запікання, смаження на мангалі і головне для суші. Так, але ось бачиш, ти вже не такий категоричний, Скорпіус, стосовно червоної риби. Оселедець, він також дуже-дуже корисний. До речі, в моїй сім'ї його ніколи не готували, ну, ніколи не вживали, окрім як солоним, засоленим. Цікаво буде подивитися на рецепти. Здається, там є якісь певні нюанси в його приготуванні. Можливо, якщо ви знаєте, як готується оселедець, бо крім того, що його засолити, скажімо так. Ой, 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 натираємо трошки чесничку. Смачно?
Да.
У мене тут вже дегустація паралельно йде. Дитина каже, що смачно. Ні, я ж просто запитую. До речі, у вас дегустують, поки ще не дійшли до столу. Так. Ось так. Не було ось цих цурупалок потім. Ой, відрізаю. Мені зайве. Так. До речі, до цього соусу можна додавати солоний огірок або свіжий огірок. Також можна додати яблуко. Якщо хочете збалансувати і полюбляєте, то можна, звичайну симиренку, вона дасть таку кислинку. Але обов'язково, якщо натираєте яблучко, та й огірок також можна, звичайно, і нарізати, але якщо яблучко, то рекомендую його натерти на міленьку тертушку. Так, присолюємо трошки. І просто перемішуємо. Ось так ось. Ось такий соус. Він легкий. Готово.
Ну і нарешті бутерброди з оселедцем. Я буду готувати з чорним хлібом. Але хліб може бути будь-який. І білий, і цільнозерновий. Я люблю з ось таким ось хлібчиком чорним. Тому нарізаємо наш хлібчик. От спробуйте такі бутерброди, і я думаю, що такі бутерброди можна подавати і на святковий стіл. І просто, коли вам хочеться чогось незвичного, а не просто оселедця. Так, хлібчик готовий, нарізаємо огірочок. Огірок має бути свіжим, він буде давати таку от нейтральність до оселедця. Тепер беремо шматочок хлібчика, будь-який м'який сир. Ось так намазуємо.
The fire's in her eyes. The world's ablaze. We light the day. The world's ablaze. We light the day.
Ось так ось. Тепер беремо оселедець. Стоп, а де мій оселедець? Загубився оселедець. Я знайшла. <clears throat> Бувають і такі пригоди на кухні.
Still he don't ask why. Rivers run. Still he don't ask why.
У мене ось такі шматочки оселедця. Викладаємо оселедець і тепер ось так огірочок.
Ось так ось шматочок оселедця і ось так огірочки. Це дійсно смачно, тому із продуктів тут немає нічого такого складного. Спробуйте. Я думаю, що у вас також з'явиться новий фаворит на осінньо-зимовий період. Якщо спробуєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий варіант бутербродів. Оп. І два шматочка. Ну, тут, наприклад, один можна навіть ось так ось. Це все, що я хотіла вам на сьогодні показати, з вами поділитися. Моя вечеря вже готова. Вам бажаю гарного вечора і приємного смаку, гарної тихої ночі. На все добре. Завтра приходьте, буду готувати шубу. Всім дякую.